Привіт всім! Всіх вітаю в себе на YouTube каналі. Зараз прямую на наступний огляд автомобіля для підписників. Сьогодні будемо оглядати Renault Espace 2015 року випуску. 1,6 дизельний двигун на 160 кінських сил, коробка автоматична, заявлений пробіг 140 тисяч кілометрів і ціна автомобіля на старт 69 тисяч 700 злотих. До речі, таких автомобілів є дуже-дуже мало на ринку. Тому що підписник шукає сімейний варіант, щось типу того, як Renault Espace і Renault Scenic. Ну, якби порівняти Scenicів є дуже багато, тому що Scenic він йде менший, ну і якби комфортніше це буде їздити на Espace. І все ж таки прийняли рішення шукати Espace. І ось на днях з'явився свіженький Espace. Зізвонилися із продавцем, і продавець наголосив, що пробіг є оригінальний, підтверджений, є сервісна книга, автомобіль є цілий в оригіналі. Сказав, можна приїжджати, перевіряти, підключати комп'ютер, немає ніякої заборони. Тому, друзі, за годинки-дві я вже буду на місці, і ми побачимо, в якому дійсно є стані той Renault Espace. Ви не забудьте натиснути лайк цьому відео і підписатися на цей YouTube канал. А я погнав!
Tablicę jakąś jazdę próbną, nie?
Добре, dziękuję. Так, ось дивіться, приїхав я вже до цього Espace. Ось так він виглядає. Саме на днях він приїхав, говорить, тиждень тому із Німеччини. Ось опис, 15 рік, 1,6 дизель, 140 пробігу, ціна 69 700. Тобто нічого не змінювалось, все так, як є в оголошенні. Зараз пройдемось товщиноміром, побачимо якісь царапини, сколи, що є, тому що теж не без цього, автомобіль не є новий. Дах 120, 116, 119, 111, вікно попереду п'ятерка рідні, 155, 127, вікно тут рідні, 117, 124, я не бачу тут позначки, брудний дуже, це 15, це також рідні, по цьому вікну теж рідні, 129, 123. Почнемо із крила, а крило у нас тут пластикове йде йому. Значить, починаємо з дверки. 187, Ось тут якесь було підфарбування. 182, 173, 185, 180, 172, 173, 171, 158, 144, 141. Тут поверху якби 109, ну тут було підфарбування у нас. Унизу 131, 147, 135, 135, 141, 142. Нічого критичного немає. Ось тільки що відійшов, автомобіль замикнувся, тут безключовий доступ, потрібно відкрити зараз його. Так, ключики залишимо тут, щоб нам не заважали. Так, ось тут кручена дверка. Так само кручена дверка. 133, 130, 180, 185. Ні, там все в порядку, там ніхто нічого, ось видно, що знімалося. Погано позакладали. Тут навіть шпаклівка є. 870. Центральна стойка вже пішла в оригіналі. Тут нічого у нас не чіпалося. Так само наклейка теж не чіпалася. Ось поріг як має бути 81, 82. Тут шпаклівка є. Десь якийсь був в цю сторону удар, або можливо десь автомобіль на щось наїхав.
76, 90. Ось тут такі вм'ятинки є. 70, 92. Ну, це від паска безпеки завжди тут такі сліди в приємчику є. 88, 87. Тут все рівненьке. 104. Такі царапини мелкі є. Ця дверка в оригіналі, тому що вона навіть не чіпалась, не крутилась. 131, 120, 133, 128. Щось мені здається, як задній бампер відрізняється кольором, а можливо, то так здається, ні, тут навіть по зазорах чуть, чуть видно. Тут пластик у нас іде. 128, 155, 131, 126, 152, вікно рідні, 85, 77, 84, 102, 96. Так, вікна тут рідні. 88, 82, 108, 89. Вікно рідні. 108, 99, 82, 110, 66. Оце у нас вже йде пластик. Тут вікно рідне. 107, ось на капоті є такі нюанси. 81, 74, 74, 70, 74, 77, 38 взагалі. Так, ще по тій стороні побачимо стойки. Також ось тут такі царапини є. 128, 130, 114, 130, 129, 125, 120, 128.
Попереду у нас оптика ціленька, бампер теж ціленький, не побитий. Решітки всі на місці. Ось тут з цієї сторони якісь є царапини. Тут все на місці. Автомобіль на легкосплавних 19 дисках 235 55 R19. Літня гума. А якого воно року? А, аж 15-го року, вже старувата. Сам диск ціленький. Ось тут видно, що нова гальмівна система обслужена. Взагалі без вироботки. Так само і колодки, все повністю новеньке. Там без запотівань все в порядку. Позаду вже є в диска трішки вироботка. І вам видно, що він не обслуговувався. І там вже теж колодочки під заміну будуть. Сам диск ціленький. З цієї сторони також порядок. І тут також порядок. Так, оглянемо стан салону. Як завжди, починаємо із головнішого, це водійська сторона. Карта збережена гарно. Тут ніяких мінімальні царапини є. Так нічого не знищено. На порогах маємо вставочки Espace. Ось тут щось знімали, що то воно так має бути, в принципі, ні. Тут, напевно, так і має бути. А тут не видно, щоб щось якась сторона знімалася, бо там геть видно, що з цієї сторони і гумку цю знімали. Так. У нас комбіновані сидіння, шкіра плюс тканина, електросидіння в гарному стані. Пасик взагалі там без ворсинок. Працює, все добре. Стан педалів. Педалі є рідні, тому що є легенька вироботка. Ніякої води нічого немає. Кермо є рідне, шкіряне, ось є такі легенькі затертя. Ось як все виглядає. Ну, стан салону є гарно збережений, немає ніяких питань до його. Поки що з водійської сторони, звісно. Пізніше перевіримо панорама, чи все працює. Так, позаду дверна карта як виглядає, шторка на місці сонцезахисна. Позаду маємо також підігрів сидінь.
Ковролін на місці, позаду водійське сидіння не знищено. Центральна консоль теж не знищена. Ну і задні три сидіння також в порядку. Дах також без плям, чистенький, все є добре. Так, маємо електропривід кришки багажника. Позаду ми маємо ще два сидіння. Теж в гарному стані. Тут у нас складаються сюди сидіння і великий багажник. До речі, можна складати ще середній ряд сидінь і якби можна грузити багато речей. Так само і закривається. А то був один властитель в Німцях?
Właśnie przyniosłem ci dokumenty, nie?
Ага. Так, по цій стороні ось є такі легенькі розірвання, потрібно підшивати. Вибачаюсь, тому що телефонують з кожним разом, зайнятими. Так, сонцезахисна шторка на місці. Тільки такі ось нюанси. Також ось тут є нюанси по цій стороні. Ну і сидіння в дуже-дуже гарному стані. Гарний колір сидінь, до речі. Так, і ця сторона, що в нас зробилася. Ну, в принципі, як здалека дивитись, то видно, ось що воно роблене. Тут все знімалося, я не знаю. Тут хіба що дураку, якби буде непонятно, що там проводились якісь роботи, що тут ця сторона кручена. Так, пасажирське сидіння з боку водія у нас вже йде механічне, але воно в гарному стані. З цієї сторони також нічого не знищено, все гарно. Виїжджає сервісна книга, ми вже будемо дивитися в кінці її. Ну і сама панель, все чудово. Так, дивимось підкапотний простір. Двигун, до речі, не помитий, так як він є. І це дуже радує. Одразу звертаємо увагу на фару 15-го року, 10-го місяця. Є рідня. По цій стороні нічого у нас не крутилось. Капот знімався. Капот знімався, тому що та сторона робилася. А знімався чому? Тому що це крило може бути замінене, бо воно теж якби крутилося. Пластикове йде. Так, ця фара, до речі, у нас теж рідня. Наклейка не переклеювалась, так як вона і має бути. Ось якийсь був сервіс по заміні оливи на 142 тисячі кілометрів. 22 рік, 8 місяць.
Мастило чорненьке. Там нічого не видно зверху пластика, щоб так подивитись там, щоб щось блищало, то взагалі практично не видно там. Знимемо це, то буде краще нам видно двигуна, якісь ось з цієї сторони якісь легеньке запотівання. У нас тут саме головне в цьому двигуну, це щоб не було мокре біля ГРМ, тому що він тут йде на ланцюжку. Ніби все сухо. Якщо тут дійсно такий пробіг, то тут практично все має бути в порядку, охолоджується рідина в рівні. А ні, вона на максимальному навіть показує ось. Чистенька, без плям, без оливи. Так, заводимо автомобіль, у нас безключовий доступ, система старт-стоп. Завівся ніби непогано. Одразу у нас кліма включилася, холодним дує. Ніякі чеки, нічого подібного не горить. Вихлопна система у нас знаходиться тут, чистенька, без нагару. Так, засканували автомобіль, у нас є 4 помилки.
По двигуну ось є помилка, але пише, що вона не активна. 147. Так, робота турбінки, все працює. Корекція по форсункам. Мінімальна розбіжність. Сажу в протисажовому фільтрі майже 8 грам. Після регенерації було 10, якби останній раз. Пробіг 147 914 кілометрів. 147 913 кілометрів. Так, покажу вам по електроніці. Ще раз заведемо автомобіль. Так, дивіться, у нас тут скло, тобто у нас не відкривається воно. Це просто якби тут шторка і все. Дзеркала складаються, розкладаються. До речі, у нас є мертве поле, бліси. У нас є адаптивний круїз-контроль. Ну, така комплектація в автомобілі не є бідна. Гарні комплектації автомобіль. Якби тут є з чим погратися. Можна сказати, що половину із цього то і не є потрібний масаж сидінь. Вибираєте там, який ви хочете, щоб яке було. Тут є парктроніки 360, камера заднього виду, допомога в паркуванні. Тут у нас підігрів сидінь, є CD, карта, AUX, два USB роз'єми, звісно, електроручник. Тут у нас додається звук під кермом.
Brukselska korespondentka Polskiego Radia.
Тобто все переключає, то вже все перевірили. Навіть ще Renault наклейки є з підсвіточкою, шторки. Ну і такий стан автомобіля. Так, дивимось, понизу у нас працює, ксенон працює, LED працює. У цій стороні також все працює. Повторювач на дзеркалі працює. У цій стороні також все працює. А ще далі світло перевіримо.
Дальнє світло також працює, тут також працює. Так, двигун вже розігрівся і ось помітив з цієї сторони, де йде ГРМ, якийсь звук появився, так як щось шкребе. Я не знаю, чи то камера буде то передавати, але він є. Ще й дуже чути. Щось є, щось там не так. Тому що з тієї сторони тут взагалі якби нічого немає. Ну ось, друзі, в такому стані був Renault Espace. Самі бачили, він був не в оригіналі, як заявляв продавець. Хоч він мені говорив, що він його такого купив, він говорить, я його міряв, він весь був в оригіналі. Я йому показую, що елементи якби кручені там, що шпаклівка є на порозі. Він говорить, що він навіть про це не знав. Якби він каже, я взяв собі по дотику, його пройшов і все в оригіналі. Я говорю, що дверка могла бути замінена, а вікно могли вставити рідне. Крило там іде пластикове, його якби теж могли легко замінити. Ну, за капота то таке, там я не говорю, що він був замінений. Його, можливо, просто відкручували, тому що потрібно було замінити якби крило. Ну, ось і всі справи якби. Ну, він так віднісся якби не агресивно до цього, що я йому говорив, що там якби знайшли нюанси і так далі. Він сказав, я вибачаюся, дійсно не знав. Ну, хто його знає, можливо, людина дійсно не знала, а можливо і знав. Якби, не знаю. Ми своє побачили, якби зараз всю інформацію передаємо для замовника, і клієнт собі вирішує. Якщо його зацікавить це все, тоді, звісно, потрібно ще автомобіль пробити на CarVertical, якби, і дізнатися, що ж там був за удар і скільки то взагалі коштувало. Тобто потрібно це все детальніше дізнатися. Тому що я ж говорю, практично таких автомобілів взагалі немає в інтернеті. Якщо він є, то він коштує мінімум 85 тисяч злотих. Тому така ситуація на сьогодні. Тільки клієнту вирішувати, чи брати цей автомобіль, чи ні. А взагалі так проїхалися, автомобіль їде класно. Взагалі по ходовці ніяких стуків, руків взагалі нічого там не було. Класно проїхалися, 160 тримає трасу дуже гарно. По електронці все справне. А, що мені ще не сподобалось, коли автомобіль вже прогрівся, я помітив звук зі сторони, там де йде ципок ГРМ, якийсь так був, щось так вже Що починало якби так шуршати, шарудіти, бо тому що з іншої сторони взагалі того не було. Я спочатку думав, можливо, то від паска генератора, але ні. Паска генератор взагалі інший там звук його. То іменно щось таке було, я не знаю просто, чи по відео то все передавало. Ось ще одне, що в мене якби смутило, тому що ніде не було записано, чи взагалі там замінювався той цепок ГРМ. Але більше всього, що він не замінювався, тому що 147 пробігу автомобіля, то потрібно буде його все ж таки якби замінювати. Тому ось такі справи у нас сьогодні. Якщо сподобалось відео, тисніть лайк. По питаннях автопідбору мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Всім всього найкращого, до побачення.